Добрий день, шановні педагоги! З великою повагою до вас та вашої нелегкої праці хочу побажати успіхів у новому навчальному році та поділитися своїм досвідом використання давно відомої проєктивної техніки колаж для активізації національно-патріотичних настанов молоді. Це дасть змогу урізноманітнити заняття з національно-патріотичного виховання та зробити їх максимально інтерактивними. Мене звати Остапенко Ірина, і я завідувач лабораторії психології політичної поведінки молоді Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Розкажу про, якраз про активізацію національно-патріотичних настанов молоді засобами візуалізації в освітній практиці. Перш за все, колаж – це техніка, що полягає з процедурної точки зору у приклеюванні чи прикріпленні будь-яким іншим способом на основу, частіше всього паперову, за допомогою скотчу, скріпок, степлера, пластиліну, найрізноманітніших вирізок, тобто друкованих зображень, фотографій, зображень із журналів, газет, листівок, плакатів, а також якихось їхніх деталей, слів, букв, символів на якусь певну задану тему. Саме тому його ще називають мистецтвом наклеєних картинок. Інколи колаж доповнюють словами, якимись фразами, якимись написами, фотографіями, кольорами, домальовують як окремі елементи колажу, які учасники не знайшли в журналах чи газетах, так і цілі малюнки. Також учасники можуть створювати фон і таке інше. От ви бачите приклад колажу «Справжній патріот», який був створений студентами коледжу. Якщо говорити про якраз переваги застосування колажів, коміксів та інших засобів візуалізації в освітній практиці, то це релевантність. Учням зазвичай цікаво виконувати такі завдання, оскільки вони часто передають, надають перевагу не вербальному, а візуальному контенту. Це меми або фото. Друга перевага – це подолання можливих комунікативних бар'єрів, які пов'язані із якимись проблемами вербалізації, які часто виникають у учнів, зокрема, можливо, частіше в підлітковому віці. І ще однією перевагою застосування колажів – це можливість творчого самовираження. Творчі завдання надають можливість виявити свою індивідуальність, І наступна перевага – це те, що завдання зазвичай викликають жваві обговорення, що сприяють рефлексії. Цю техніку також можна застосовувати одночасно і для активізації рефлексії, і як діагностичний інструмент. Акцентуючи увагу саме на діагностичних можливостях техніки колаж, психологи зазначають, що цей метод дає змогу прояснити особистісні переживання, визначити психологічний стан та дослідити певні аспекти життєвого досвіду людини, які виявляються у її візуальних репрезентаціях. Крім того, застосування такої проєктивної методики передбачає використання і спеціальної інтерпретаційної схеми. Водночас, не, не, залежно від форми використання зазначеної техніки, і це може бути як індивідуальна, так і групова, у психолога завжди залишається можливість розгорнутого діалогу з молоддю. У рамках практичного заняття з активізації національно-патріотичних настанов молоді одній групі учнів можна запропонувати створити колаж, що візуалізує їхнє уявлення про справжнього українця, а іншій групі колаж, що візуалізує уявлення про псевдоукраїнця. Як виглядає інструкція до створення колажу за методикою географії візуальних образів? Обираєте від дванадцяти до двадцяти картинок, які розкривають ваше розуміння кожного поняття. Розміщуєте в центрі картинку або картинки, але не більше п'яти, які найкраще передають сутність поняття. Решту картинок розміщуєте, рухаючись за стрілкою годинника, починаючи з правого верхнього квадрату. Розміст... Таким чином розмістити картинки потрібно в центрі, в правому верхньому, правому нижньому, лівому нижньому і правому верхньому куті. Всі картинки необхідно підписати, тобто позначити, що означає кожна картинка, на вашу думку. Вибір картинок та їх місце розташування попередньо обговорюють у групі, тобто їх розміщення – це результат саме групового рішення. Необхідні матеріали – це набори журналів, газет, листівок, плакатів та будь-яких інших картинок, кольорова крейда та олівці, ножиці для вирізання зображень, клей, степлер, скотч, скріпки для кріплення або пластилін і папір для основи – це зазвичай ватман. Невеликій групі від чотирьох до семи осіб достатньо одного листа ватману, тоді як якщо учасників від семи до десяти, то можна запропонувати склеїти два листи або розділитися на дві підгрупи. На роботу відводиться приблизно тридцять-сорок хвилин. Треба зазначити, що спільна групова робота сприяє розвитку вміння обговорювати поставлене завдання, визначати шляхи його виконання, спільно вирішувати завдання, а також сприяє згуртуванню, єднанню групи, налагодженню внутрішньогрупової взаємодії, розвиває також креативність мислення і веде до розвитку толерантності до будь-яких відмінностей, інших поглядів, думок, позицій. Подальше обговорення робіт у групі також сприяє розвитку рефлексії учасників та їх, та розвитку їх критичного мислення. Ну, коли вже робота завершена, кожна група презентує створені колажі, що дає змогу структурувати уявлення про справжнього українця та псевдоукраїнця, а також виявити специфіку прояву базових конструктів національної самосвідомості студентської молоді в площинах раціонального, емоційного, життєвого досвіду, а також творчої пізнавальної активності. Для цього можна використовувати спеціальну інтерпретативну схему, яка наводиться в літературі, з якою ви зможете ознайомитися за ку ар-кодом. Треба зазначити також, що учні, студенти можуть максимально творчо підходити до презентації створених колажів, наприклад, використовувати якусь музику, яку вони вважають за потрібне, або навіть використовувати якісь там елементи танців. Ну, тобто, треба, потрібно надавати їм можливість максимально творчо самовиражатися. Більш детально із можливостями активізації національно-патріотичних настанов молоді та розвитку громадянської компетентності молоді із використанням засобів візуалізації та медіаконтенту можна ознайомитись у методичному посібнику стратегії та технології активізації самоідентифікування молоді та методичних рекомендаціях медіаконтент як засіб розвитку громадянської компетентності молоді.
Ну і ку ар-код ви бачите. Також в цих публікаціях ви можете дізнатися про можливості застосування коміксів, а також сторітелінгу, веб-квестів та про розвиток критичного мислення молоді. І на цьому я би хотіла подякувати вам за увагу та побажати подальших успіхів у вашій роботі.